Вітаю, друзі! Ви на каналі PROFTER, мене звати Іван, і в сьогоднішньому відео ми розглянемо та перевіримо на міцність професійний набір шпателів PROFTER P K п'ять. Отже, починаємо. Почнемо із комплектації. Набір включає в себе п'ять шпателів різних розмірів на двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят та сто сантиметрів. Змінні леза до них, металічна телескопічна ручка-подовжувач довжиною два метри десять сантиметрів з кріпленням для шпателя, а також валик і маленький шпатель. Весь набір якісно упаковано в кейс для зручного транспортування або їх зберігання. На шпателях встановлено лезо нуль тридцять п'ять міліметрів та додаткові змінні леза нуль п'ять міліметрів. Перше, що варто відзначити, це матеріал лез. Вони виготовлені із високоякісної нержавіючої сталі, яка не піддається корозії та легко очищується. Це особливо важливо для довговічності інструменту, адже вам не доведеться турбуватися про те, що леза швидко гнуться або втрачають свою форму. Друге, ручки шпателів також заслуговують особливої уваги. Вони зроблені із П В Х матеріалу, тобто з високоякісного пластику. Мають ергономічний дизайн, що забезпечує зручний і надійний хват під час роботи. Це допоможе уникнути ковзання інструменту в руках, навіть якщо працювати доведеться тривалий час або в умовах підвищеної вологості. А саме основне, телескопічна ручка-подовжувач не так, як ми звикли бачити, із алюмінію, який гнеться від руки, а з нержавіючої міцної сталі. Давайте ми з вами це продемонструємо, і ви зрозумієте. Розкладаємо телескоп на плюс-мінус сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів, і Дмитро перевірить на міцність. Хочу зауважити, вага Дмитра шістдесят кілограмів. Подивіться, ви все бачили особисто, і тут слова не потрібні. Нагадую, довжину ручки можна відрегулювати до двох метрів десяти сантиметрів, що дає змогу комфортно працювати на великій висоті та у важкодоступних місцях. Основними перевагами шпателів PROFTER серії П К є якість і надійність разом із легкістю і комфортом, змінні ударостійкі гумові торцеві заглушки, стійкі до стирання леза з нержавіючої сталі, які дають змогу легко згладжувати шпательний матеріал та швидко чистяться і промиваються. Просто промийте їх водою після завершення роботи. Отже, можемо підсумувати, цей набір шпателів відмінно підходить для широкого спектру ремонтних і будівельних робіт. Завдяки якісним матеріалам, ергономічним ручкам та стійким лезам цей набір стане чудовим вибором як для професіоналів, так і для майстрів-початківців. Також нагадую вам, що в нашому магазині profter крапка ком крапка ю а ви можете ознайомитись із великим асортиментом товару, який буде цікавий для будь-якого майстра, адже в нас найбільший вибір безповітряного обладнання для механізації шпаклювальних та фарбувальних робіт. Тому переходьте за посиланням, яке буде в описі під цим відео. Друзі, на цьому все. А якщо у вас виникли додаткові запитання, звертайтеся за консультацією до наших менеджерів. Ми з радістю вам допоможемо в виборі професійного інструменту. До нових зустрічей на каналі PROFTER.